Начиная с 2000-х годов, уже за деньги Сороса, на Украине формировались детские лагеря, куда собирали детишек, и этих детей полностью переформатировали. Им в мозги ставили другой чип, чип нациста. У них одежда, даже нижнее белье, носки, все было с нацистской идеологией, с нацистскими знаками. И эти дети... Соня, это уже прошло 20 лет, 24 года. Вот они заряжены на уничтожение всего русского, всего православного. А они не дают себе отчёт, они зомбированы. Их так воспитали. Блин, треш поменять оновлення. Син, а в тебе чип оновлювався цього тижня чи ні? Ні? Треба сьогодні оновити. Це <му> найопасніше. По возможности спуститесь в подвал или укройтесь в помещении без окон. Слушайте. Ух ну, ты! Ну такое было, как пошла раз. Ракета, как будто туда прилетела. Да нет, это. Там такая только что была полоса, как будто ракета. Ух! Мне сейчас задарило я. Ну а взагалі росіянам загрожує підтоплення, але не через прорив чергової дамби, гроші на ремонт якої місцеві чиновники витратили на новий ленд-крузер. Висока вода жовтого кольору очікується, тому що Росіюшка починає масштабно з собі. У спільні в западних все больше сообщення вазможних ударах по російській території американськими дальнобойними ракетами. Рішення Джо Байдена позволить бій вглубь нашої країни направлено в первую чергу на Курську область, сообщает газета Ніорктаймс. Але ж це лише першу очередь на Курську, а повторою і на інші. Ось так Путін прокинувся, почитав папку із вирізками новин із комсомольської правди, і тепер хоче довести, що навіть свої 72 роки його ракета ЯРС і досі міцно стоїть. В шахті, як у молодого бурята чи північнокорейця, хто його там розбере? Однією рукою х**ло негайно підписує оновлену ядерну доктрину, а іншою запускає виробництво мобільних укриттів, куб М, які мають захистити його громадян від ядерного удару. У щоправда, не до кінця зрозуміло, мають захистити чи просто це така система консервації довірливих росіян, тому що пофарбовані морські контейнери, які підшаманили та цвяхами, таке собі укриття, скажімо, чесно. Так і що що з вам все подобається? Це ж такий ви собі план Сво малювали. І хоча такм слетять лише на 300 кілометрів, дуже тривожно стало вже. У Москві щепільний вопрос очень сумнітінне рішення. Нічого собі сумнительної у це в конституцію вписувати чужу територію. Тут сумнітного е, нічого не було. А як з'явилася перспектива роздивитися американську балістику балкона балконаї панельки, так одразу щеп'ятільний е, вопрос. А чому? Ну, тому, що це вражають жизни другим людям, которые живуть и, соответственно, будут із все все дело. від нервів вже заговорюються. Якраз тим, хто буде іспользувати, нічого і не загрожує. А ось вже куди полетить, тут звісно проблемки можуть виникнути. Вот. А є якась там, я не знаю, за Ну то есть, тут в Москві, ну, то есть у вас там я не знаю. За себе і за близьких ні, тому що у мене всі далеко живуть. Ну, не всі росіяни просто філії. Треба визнати. Вже до що час кудись подалі. Подалі від Росії, подалі від тривожності. Ну звісно, зісної треба в обратку теж по центрам, які руководять цими ракетами, теж все це саме. І тим же бази американські стоять вокруг НАТО, теж треба ударити да, в обратку. Як сказала симметрично. Ні, зеркально. десь тут мали втомлено посміхнутися Соловйов та Скабєєва. Не просто так, же ж сидять під санкціями та отримують шалені захмарні гонорари. Тепер навіть якийсь випадковий поїхавши діти з вулиці, знає раптом, що треба бити по Вашингтону. Бо в Україні американських баз вже не залишилося. Усі знищені. Ну так російські міноборони щодня принаймні повідомляє. Якщо підрахувати всі звіти, то напевно баз НАТО у нас було більше, аніж кіосків кіостів шаурмою. Направді ну, да, по WhatsApp повоца що вчора Нам на групі прийшло. Ну, Скорейся, слухи Звісно, слухи видумуваю таке, всяке разне ніяких таких ракет. Навіть і не бачили, то взагалі. я міду. 21 век, переговори, люди інтелігентні, цивілізація. Не може бути такого, що зараз ракети бомбы ядерные, как як раніше. Звісно, не може бути як раніше. Раніше ось що було. Раніше діди воювали, потім вежливые люди. Ну все дуже, так сказати, інтелігентне. Цивілізовано відправляють на підвали, чемно влаштовують стріли, гуманно починають окупацію, вишукано, крадуть дітей тисячами, вічливо роздають паспорти із двоголовою. Правда, примусово, але це вже таке, головне, що вічливо. Референдум знову ж таки, народний влаштували де могли, але хто ж його там рахує? Ті голоси? Правда, культурно вирішили ще колоною танків заїхати просто в столицю сусідньої держави. Правда, тут щось не склалося. багато много чекали, ждалі, колона, попала в засаду. командир полка загинув. А тепер чомусь американська ракета може прилетіти. Блін, ну як так сталося? Нас то за що це таємниця тайна русскої е загодкової опуші. Я надеюсь, все равно на ум на правительство і що вони будуть общатися, договорюватися. Не віриться, що такого крайні але мені ця нервова жіночка навіть трохи подобається. Знаєте, ще ракетою не пали по Червоній площі чи принаймні десь по курску, а вона вже міркує, що треба домовлятися. Ну нічого, далі таких жіночок побільше. А що думають про атакумс потенційні учасники СВО чоловічої статі? Давайте послухаємо, панове. Друзі, зараз зроблю маленьку паузу для того, щоб ви встигли підписатися на канал вечір, поставити лайк цьому відео і обов'язково ставали нашими патронами. Система Патреон Яніна Соколова. Це ваш внесок, те, що ми робимо. Нагадаю, вечір існує з 18-го року. Ну і останніми двома роками ми в бані. в бані для монетизації. Тому існуємо за рахунок вас, наших підписників і патреону. Допомагайте сердечки вам всім за те, що це робить. Дякую. Ну, думаю, йому самому на цьому білому світі недовго осталось, Вирішив всіх за собою кинути, щоб там не скучно мабуть, було. Що тут ще можна подумати? Оце дискредитація російського керівництва. Та як так, не можна так? Про Путіна говорити та ФСБ Альо у вас клієнт. Він звісно скаже, що це про Байдена говорив, але ви йому не вірте. Одразу відправляєте в Ахмат, Там організують виховну роботу. А то ж, не все з ішаками, так би мовити, розвлікатися. Я в Москву приїхала на недавно по учобі. до цього Я жила в Севастополі. І це дуже страшно тут. Не чувствується там, страшно, Тому, звісно, тривожно. В Севастополі... на самом справді... Могу привести приклад, що могла по неділю сидеть вдома, тому що виходиш воздушная тревога, отменяют пары. пари, і, какая-то вот така вот життя була в тривожному состоянии постоянно. А тепер тривожної состояние збільшується пропорційно територіальних здобутків другої армії сі, і що показово, коли атак нечили по поб'є та в Криму, чи там на півдні, десь росіянам було абсолютно. Хоча і в конституцію собі ж ці області записали як новообрітонний, але коли ракети можуть полетіти кудись далі. Вони одразу репетують: А я це ж російська територія, інколи її з приміткою стара російська територія. Бо, виявляється, є ще і нове рішення Байдена в Україні приміняти дальнобойні ракети атакам з по російській території крайне опасно. А хто ще коментує рішення США по АТОМС не лише російські пропагандисти, але й ті українські псевдо-журналісти, які роками смуктали на редколегіях, Медведчук. Київських та мураївських телеканал. Слава Богу, і ні звани наш зі всю цю проросійську шваль давно прикрили, і навіть змогли заблокувати їх YouTube версії. Але вони все одно намагаються кудись вискочити, як те по полонці. І ось така собі Лана Шевчук вже кілька місяців потякає з тією ж медвечуківському мураївською шоблею, але вже на своєму новому каналі був youtube вишка став Лана. Тут колеги вже і детально ефіри аналізували, але щось реакції від РНБО і досі не чути. Мабуть, тому що Шевчук зараз намагається ходити дуже і дуже між крапом, але проросійське но всередині безумовно не сховаєш. Возможно, ми що. Ще... К сожалению, услышим не одну смерть, пока не доберемся до каких-то политических решений. Но эти политические решения пока под знаком вопроса, да, потому что идут в разного рода э, консультации, я могу так назвать. А ось із ким ця господи ведуча вирішила проговорити про рішення щодо атаку. Це Геннадій Дубов, який називає себе політичним коментатором, і не треба мати чорний пояс із Google, щоб за хвилину знайти, як він за гроші тупив за шарія ще кілька років тому. Той коментар по очікуваному далекобійному дозволу. Просто друзі, пісня. Послухайте. Ну, видите, как получается, что даже по оружию. Я вот пробежался по соцсетям, и, и в принципе не глупые люди. Многие пишут э, посты о том, что вот наконец-то, вот сейчас э, России, там, ну, там, другими словами, э, в общем, все, все будет у них плохо, у нас хорошо. Только такая, такая же ситуация была по поводу Гаубиц, по поводу Брэдли, по поводу Хаймарсов, по поводу первых ракет, по поводу Шэдоу, по поводу F16. Я, наверное, еще много чего пропустил. Но мы э, как-то выводов не делаем. Доброе, что высновки робить не Геннадий Дубов, а украинский ракетно-артилерійський дивізіони, і в нас є дебют. В неділю ввечері про Атакмс написала західна преса. І вже за добу перші ракети полетіли блискавично ракетно-артилерійський склад над Брянськом. Все робиться так, як і запланував генеральний штаб. Просто по плану. Вот, по графіку. Це ж тільки початок Швайно-Кунди. Чекайте на продовження. по важливості спустітись підвал і доуховитись поміщення і раз. Mm. Ракета кобутки до акції. Да не та там така була посадка, будкіракета. І якщо ви хочете побачити, як росіяни знову згадують весь запас матюків після нового прильоту Атакомс. Негайно підпишіться на канал вечір, якщо ще ні, слава Україні.